Вітаю, дорогі браття і сестри. Сьогодні хотів би продовжити тему спасіння і допомоги ближньому. Як ми можемо допомогти виручити свого рідного, свого близького, якщо самі не помічаємо основного? Кажуть, очі — дзеркало душі. Біблія з цього ж приводу пише, що якщо око твоє темне, то і душа також темна. Звичайно, це відразу важко осягнути, але така правда. Ми дуже часто помиляємось, ми дуже часто не бачимо очевидного, не хочемо бачити, не віримо. Але так є, такий світ. І щоб змінити світ, в першу чергу треба змінити себе, попрацювати над собою, зрозуміти суть, визнати помилки, покаятись. І Бог завжди допоможе. Будемо дякувати Господу Богу за цю істину. Дякуємо Ісусу Христу і Духу Святому. Навіки. Амінь. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Завжди з вами Ігор Туз.